Друзі, усіх вітаю на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні маємо на огляді Hyundai i тридцять. У нас уже недавно був відеоогляд на дуже схожий автомобіль, проте той був дизельний на механіці, а цей бензиновий з газом, також на механічній коробці передач, шестиступеневій, до речі. Авто дві тисячі чотирнадцятого року випуску, в такому сірому кольорі, виглядає вона, в принципі, непогано. Звісно, що вже у зв'язку з її віком є невеличкі моменти по кузову незначні, але без криміналу, якихось рижиків, корозій, ржавчин немає. Арочки у нас також ціленькі, пороги є на місці, все добре. Так, перейдемо до салону. Салон у нас в нормальному стані, як для такого віку машини. Всі електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал у нас є, мультикермо, газ. Працює кондиціонер, холодить, все добре. Ось таке пасажирське сидіння. Без потертостей, подертостей. В нормальному стані є підлокітник такий зручний, два підстаканники. Це можна витягнути за бажання. Також можна підключитись через ю ес бі та ау кс. Зараз покажу вам задній ряд. Ззаду у нас доволі просторно, як для такого компактного автомобіля. Є от, видно, да, незначні моменти потертості, але за бажання це легко можна виправити. Стан сидінь окей, без зауважень. По машині все справне, їде добре, ніяких зайвих звуків в ходу немає. У нас тут докатка є в неї. Чому вона зверху? Тому що знизу газовий балон. Є двірничок навіть задній. Машинка в цілому має класний вигляд та технічний стан. Тому, кого зацікавив цей варіант, будемо раді вам її показати вживу. За адресою Академіка Глушкова, шість А. До зустрічі!